Як любити Бога і стати святим? Стане святим той, хто любить Бога. Святий Франциск Борхія стверджував, що розважання впроваджує Божу любов до людського серця, а умертвлення усуває з серця земські почування і чинить його здатним любити Бога. Чим більше земських прив'язань у серці, тим менше там місця для Божої любові. Багатостраждальний Йов каже, де ж можна знайти мудрість? Чоловік не розуміє її вартості, і вона не знаходиться в країні тих, що розкішне проживають. Ось тому святі щосили намагаються умертвляти самолюбство і низькі пориви почуття. Щоправда, святих небагато в світі, проте слід проживати з нечисленними людьми, якщо бажаєш спастися зі святими. Святий Іван Ліствичник пише: проживай із нечисленними, якщо бажаєш царювати з нечисленними. А святий Бернард додає: хто досконалий, той мусить бути особливим. Хто бажає стати святим, перш за все мусить бажати святості. Тут потрібна ще інша річ, а саме рішення, тобто постанова. Є люди, яким не бракує бажань, але вони не хочуть взятися до праці. Свята Тереса каже: диявол не боїться нерішучих душ. І додає: Бог є приятелем великодушних душ. Диявол намагається переконати деякі душі, що є гордим той, хто задумує вчинити щось велике для Бога. Це була б дійсна гордість, якщо б ми мріяли чинити це власними силами. Проте нема ніякої гордості, коли вирішуємо стати святими, довіряючи Богові та повторюючи за святим Павлом: можу все в тому, хто укріплює мене. Отож, треба бодрити себе, наважуватися і братися до праці. Молитва в силі все вчинити. Чого не можемо виконати власними силами, те вчинимо з Божою допомогою, бо Бог обіцяв дати все, чого тільки попросимо у Нього. Просіть, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас, каже Спаситель.
Мій дорогий Спасителю, Ти бажаєш моєї любові та велиш усім серцем любити Тебе. Так, мій Ісусе, хочу всім серцем любити Тебе. Мій Боже, довіряючи Твоєму милосердю, скажу Тобі, що мої минулі гріхи не лякають мене, бо ненавиджу їх більше, ніж усяке інше зло. Ти ж забуваєш зневаги, коли душа щиро кається і любить Тебе. З Твоєю поміччю сподіваюся любити Тебе більше, ніж інші, бо дуже зневажив Тебе. Мій Господи, Ти хочеш, щоб я був святим. Я так само бажаю стати святим, щоб подобатися Тобі. Безконечна доброто, люблю Тебе і тому вповні віддаюся Тобі. Відтепер будеш моїм єдиним добром і предметом любові. Моя любове, прийми мене, вчини, щоб цілковито належав Тобі і вже ніколи не чинив Тобі прикростей. Дай, щоб я трудився для Тебе, як Ти трудився для мене під час свого земного життя. Маріє, прелюба обручниця Святого Духа, виєднай мені любов і вірність Богові.